Старі електроплити у їдальні Пасічнянської школи прослужили понад 30 років. Вони давно вичерпали свій ресурс, часто виходили з ладу, через що порушувався режим харчування учнів.
Вони з перебоями працювали. Одну ремонтуємо, інша не працює. Ту відремонтували, друга працює. І дуже нагальна потреба була. Учнів у нас нараховується 601 у даний час, 170 – це перші, четверті класи, це ті учні, які харчуються за бюджетні кошти. І дуже нагальна була потреба в заміні цих електричних плит для того, щоб нормально можна було готувати обіди і харчувати наших дітей.
Поновити технічне обладнання для їдальні самій школі було не під силу, а в бюджеті завжди не вистачало коштів. Тому й звернулися за допомогою до Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Проблему вислухали і вирішили. Сьогодні на кухні нові електроплити і нові можливості.
Дозволяє випічки робити, і час економити, і багато страв готуємо. Перше, друге, все, картопля, гречка, макарони, налисники, книглі, пельмені, вареники, воно все є. Все шкільне, що в школі дозволяється.
Найбільше з цього радіють діти. Харчування у них повноцінне та якісне. Учням пропонують різноманітне меню, а також смачну випічку. Свято радості завітало цими днями і в Надвірнянську школу номер 2. Тут оновлено кабінет бібліотеки. Над проектом шкільної читальні її завідувач, учні та вчителі працювали близько 3 років. Мрії про красиву, затишну і практичну книгозбірню здійснились.
Кожен із учнів хоче мати в бібліотеці принтери, щоб нам зробили в бібліотеці ремонт, комп'ютер встановили, потім більшість нових книжок щоб нам придбали для бібліотеки, щоб зробили пару столиків, щоб ми могли переписати щось, тобто такий, щоб був невеличкий якби читальний зал.
Це спонсорська допомога на рахунок книжок, бо, на превеликий жаль, книжок зараз видаються дуже мало для шкільних бібліотек, а це необхідність. От, у нас є така акція у школі «Подаруй бібліотеці книгу». І я дуже рада, що до цієї акції приєднується дуже багато благодійників, які дарять дітям книжки.
Кабінетом номер 1 у кожній школі називають бібліотеку, адже саме звідси бере початок читацька культура і формуються запити. Тому функціонування бібліотечної мережі вважають важливим.
Ми обладнали читальний зал, це столи, стільці, стелажі для книжок, а також придбали сучасний комп'ютер і оргтехніку для того, щоб бібліотека вже мала, як то кажуть, завершений вигляд. Тому що книжка є книжка, але в сучасному світі без комп'ютера дуже важко обійтись. Тим більше, що в мережі інтернет можна знайти сьогодні, якщо не все, то майже все. Але попри це не потрібно забувати, що все ж таки книжка є джерелом знань.